Вік цього масиву камінного села, або кам'яного села, як його ще називають, складає близько двох мільярдів років. Тому що ми знаходимося на Поліссі, це загалом болотиста місцевість, і раптом ми бачимо рельєф, подібний до Прикарпаття. Це каміння місцевого походження. Це виходи на поверхню українського кристалічного щита, величезної е, геологічної платформи, е, одної з давніших, е, яка простягається із східних околиць Рівненщини, десь за шістдесят-сімдесят кілометрів на захід від нас, і простягається довгим пасмом вздовж всієї центральної і північної України аж до Азовського моря, український кристалічний щит. Це гранітні породи, які сягають в глибину близько двох кілометрів. Тут дуже велика товща цього граніту. А це його верхня частина, яка зазнала руйнування. Виготовляла і знаряддя праці з них, і різноманітні предмети. І навчилася виготовляти, в числі інших предметів, тканину із луб'яних культур, таких спочатку там хміль, кропива, потім, звісно ж, льон, конопля, отакі одного. Е, значить, шматок тканини як данина тому божеству, і буде з'ясувати в хронологічному порядку, і багато інших речей. Таким чином людина якби закріплювала своє бажання. Тут ще ми можемо побачити такі вкраплення в камені. Ось, оскільки це граніт, гранітний масив, а граніт походить від давньогрецького слова гранула. Гранула означає зернина. Зерниста така структура. Ця гірська порода утворена з трьох мінералів. Кристалізації вона перетворилася на таку тверду гірську породу, яка називається граніт, яка в своєму складі містить три, оці три складові мінерали – кварц, польовий шпат і слюда. Як складової частини граніту утворилися ось такі, скажімо, дозвольте, вибачте, ось отакі от пасма. І ось, бачите, ніби як, як ото штучне, як його хтось зварив якоюсь електрозваркою чи клеєм, прибуло.
Мегаліт означає великий камінь. Мегас – великий, літос – камінь. Можна цілком припустити по конфігурації розлому, що він колись був монолітом. Моно – один, літос – камінь. Моноліт – це єдиний камінь або суцільний камінь. Розлом чітко повторює, одна сторона паралельно відбивається від другої. Е, у енергетичному відношенні і у містичному також е, говорять, кажуть, що це е, портали, проходи в інший просторово-часовий вимір. Тобто людина чи якась жива істота може, пройшовши через цей, цей, цю тріщину, потрапивши в неї, в це енергетичне поле, може зникнути на певний період часу. Давайте спробуємо. Набираємо повітря побільше. О... Гарно, правда? На цьому місці, де ми знаходимося, відбулася битва між Богом і дияволом. Після того, як Бог покарав багатіїв за їхню жадібність, диявол за них вступився. Внаслідок цієї битви ми бачимо, як камені пошліфувалися, ніби велетенська галька, і камінь тріснув на дві половини. На оцей великий камінь більший Божий, і на отой менший диявольський. Більший то Божий, тому що добра на світі все одно більше, а диявольський, тому що добро і зло, на жаль, співіснують. Розлом між Божими і диявольськими каменями дуже сакральний, дуже потужний. І врешті, після цієї битви, Бог зіштовхнув диявола в пекло, а сам зробив три кроки і вознісся на небеса. І відбитки цих Божих слідів, Божа стопа так звана, є на поверхні цього каменя. Хто пройде тою стопою, загадає своє сокровенне бажання, говорять, що воно неодмінно здійсниться.
Все.
Не потрібно боятися. Якщо ви вже це рішення прийняли, да, то далі.
То там і залишайте.
Дивовижна трансформація.
Ну, дай, дай. Опа, опа, опа,
Ну, якісь мільчики.
У їх є така як боязнь замкнутого простору.
опа, все. Все. Та нам там невозможно вийти.
Називається клаустрофобія. Так от, в камінному Про походження камінного села були записані колись нами легенди від місцевих мешканців. За однією з них, колись по сусідству давним-давно стояли два села. В одному жили багатії, а в другому бідні люди. І коли трапився голод у цих краях, бідняки прийшли просити допомоги в багатіїв. Ті їх послухали і мовчки розійшлися по своїх домівках, навіть слова не сказали. Коли вдруге прийшли бідняки просити допомоги в багатіїв, ті почали їм погрожувати. А Бог і диявол, як вищі сили, спостерігали за цим і, звісно, кожен по-своєму реагував. Бог гнівався, а диявол навпаки тішився. І коли втретє бідняки прийшли за допомогою, багатії спустили з ланцюгів собак, вхопили в руки палиці й каменюки, які заздалегідь підготували, і погнали цих бідолах через ліс до їхнього убогого села. Коли ж вони повернулися назад е, і розійшлися по своїх домівках, Бог розгнівався до краю і послав прокляття, внаслідок чого це село скам'яніло разом з їхніми мешканцями, з їхніми багатствами. Тому, власне, і називається Камінне село. За другою легендою, е, село було одне, і якось повз нього проходив подорожній. Біля крайньої хати побачив жінку, що поралась по господарству, і попросив дати йому окраєць хліба, бо зголоднів з дороги. Але вона з сльозами на очах мусила йому відмовити, сказала, що вона бідна вдова, що живе у великій скруті, і порадила звернутися до більш багатих сусідів. Той так і зробив, підійшов до сусідньої хати, вийшов господар, подивився на цього сіромаху, що просив окраєць, окраєць хліба, і каже: відкривай свою торбину, я тобі цілу паляницю дам. І справді приносить ще теплу паляницю хліба, кладе туди у цю торбину. Подорожній щиро подякував багатієві за таку невидану щедрість, відійшов за село, сів на горбочку, витягнув цю паляницю, пробує її ламати, а вона не ламається. Він і так, і сяк, коли придивляється пильніше, дивиться, а це не хлібина, не паляниця, а каменюка, яка просто була дуже схожа, та ще десь біля печі лежала й тепла. От. А цей мандрівник був не хто інший, як сам Господь у людській подобі, який подивився на це село, на це село зовсім іншим поглядом, і воно враз скам'яніло. Тому називається Камінне або Кам'яне село.
Печера, там вхід, там вихід. Подивіться, який контакт між живою і неживою природою. Як дуб, яку, який утворився нарост за рахунок руху його в різні боки. От. Хобіти, хобіти. От, вони вдень вони можуть вигляд мати житлового лісу, там іншого, а для того, щоб їх побачити, тільки ввечері. Тріщинами своїми розколами він орієнтований по сторонах світу. Тому ми його ще називаємо камінь-компас. Я думаю, сьогодні немає проблем визначити у нас де сторони, деякі сторони світу. Давайте спробуємо. Живиця – це смола, сік хвойних рослин. Лісник ходив, відмічав такі дерева на, на, на підсочку. От. Потім приходили люди, професія їх називалася здимщики. І вони спеціальним таким ножем, отаким, як у, у теслярів є, здирали кору. Як правило, це робилося з двох сторін. З протилежного боку ви побачите таке саме. А іноді навіть із трьох, якщо дуже товсте дерево. Обдирали цю кору, потім спеціальним ножем робили отакі насічки, отакі В-подібні. Це живиця, да. Ось вона затверділа в деяких місцях. Ви будете бачити на сонці такі краплинки, вона ще і зараз виступає. І ця деревина вже не годилася для будівництва, вона йшла тільки на дрова. А у таких місцях це дуже хорошо на лучину, тому що воно притягує живицю оцю і вона дуже гарно горить. Де поселялися дикі бджоли. Наша річка Уборть, вона там в Олевську протікає, а оце її притока Перга, яку ми щойно переїхали. Обидві ці назви свідчать про те, що промисел бортництва в нашій місцевості був надзвичайно поширений.
Банок у вас замовляла три чотири.
Е, ну, може тридцять.
А може тридцять.
тридцять, тридцять то да. Е, значить, у нас був окремий туристичний маршрут. Третій, четвертий, п'ятий, шостий. А е, з весни знову починається ріст на ріст нового річного кільця. І на зрізі, якщо взяти на пеньку, на зрізі свіжому, ми можемо порахувати річні кільця, це потовщення. І по цих річних кільцях вирахувати цьому дереву. Посаджені вони були років вісім тому, тому що... Так от, чорниця, брусниця, буяхи, багно болотяне, багульник, верес і азалія понтійська або рододендрон жовтий. Ми зараз будемо заходити в його зарості, будете бачити і знімати. Це все родичі, це все родина вересу.
В Малій Азії, на Поліссі вона була, була виявлена вперше, ну, місцеві мешканці, звісно, про неї знали. Позує, гляньте, як він гарно позує.
Ой. Ну, він спить, мабуть.
Ні, він прилетів тільки що.
Да, слухай, як оце, е, мілітарій.
О, красень. Схоже ж на мох, бо ось буквально поряд мох, оце, а це лишайник.
Не лишайник?
Лише лишайник – це симбіоз гриба і водорості. Це два в одному. Це лиша... Що? Ну, тому що моховий покрив. Ми стоїмо на килимі, де природньому моху. А оце лишайник, який називається кладонія.